Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. Різниця три ем квадрат і три ен квадрат, якщо m дорівнює сорок один, n дорівнює п'ятдесят дев'ять. Друге. Сума два ікс квадрат, чотири ікс ігрек і два ігрек в квадраті, якщо х дорівнює двадцять дев'ять, y дорівнює мінус двадцять вісім. Приступаємо до виконання. Розкладемо спочатку на множники наші вирази. Винесемо три спільний множник за дужки. В дужках буде m квадрат відняти n квадрат. В дужках маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ну, а тепер підставимо наше значення. Якщо m дорівнює сорок один, n дорівнює п'ятдесят дев'ять, то наш вираз дорівнює сорок один відняти п'ятдесят дев'ять, сорок один додати п'ятдесят дев'ять. сорок один відняти п'ятдесят дев'ять, це буде у нас мінус вісімнадцять. сорок один додати п'ятдесят дев'ять, у нас буде сто. І нам залишається мінус вісімнадцять множимо на три, це буде мінус п'ятдесят чотири, і множимо на сто, мінус п'ять тисяч чотириста. Завдання друге. Винесемо спільний множник два за дужки. В дужках отримаємо х квадрат, додати два ікс ігрек, додати y квадраті. У нас квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це формула квадрат суми. Ну, тепер знайдемо значення. Якщо х дорівнює двадцять дев'ять, y дорівнює мінус двадцять вісім, то х додамо y двадцять дев'ять, додамо мінус двадцять вісім і піднесемо до квадрата. двадцять дев'ять додати мінус двадцять вісім – це буде один. один у квадраті буде один, і множимо на два буде два. Номер вісімсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.